Вже ми їдемо. Нарешті, господи, я так переживала, що ми знов не встигнемо. Так рано доню не могла розбудити. Вона спить і спить, спить і спить. Вчора не могла її вкласти. Гацала, як я не знаю, просто де вона стільки енергії взяла на ніч глядячи. Відправився о 6:00, я заводила будильника на 4:00, а прокинулася о 3:10 чи 3:15. Просто я так хочу спати, не знаю, <laughs> може получиться покімарити, якщо б доця заснула, але вона щось сна не в одному глазу.
Не знаю, если получится, может, я думала, добре. Может.
Доброго раночку з Харкова. Побули вдома, не було часу нічого знімати, доня вже кіпішувати почала, не сподобалось їй так рано вставати, кататися. Йдемо зараз на пошту, дуже довго у нас вже лежить посилка від наших земляків. Сьогодні вже нарешті її заберу, а потім ще сходимо, купимо поїсти, бо в холодильнику хоч шаром покати. <laughs> Друзі, хотіла посилку на пошті розділити на два пакети. Брала спеціально з собою, бо побачила, що велика вага, думаю, я ж не донесу її, ну, тяжко мені буде, знаєте. Думаю, на два пакети розділю і це, і понесу собі.
Я як розпакувала, ну, думаю, ну, не можна таку красу розбирати, не показуючи вам. І тягнула, але дуже важка посилка. Не знаю, 18 чи 19 кілограмів. Зараз будемо дивитися разом з вами. Отже, я не стала нічого виймати, нічого чіпати, як було. Дивіться, одразу такий новорічний настрій. Яка краса, Боже, це ж треба було постаратися так. Це посилка від моїх земляків, від дуже гарної родини. Клас. Клас. Пахне. Пахне. Так. Як би так, щоб було... А, це можна вийняти. Я думала, воно там міцно, опа, міцно тримається. Ага. Так, буду виймати сюди на стіл. Величезні такі мандарини. Клас. Хоч картину пиши. Не вистачає келиха з шампанським. <laughs> Зразу таке свято. Лимончики це нам взагалі з Донею. Ми щось хворіємо, ніби вичухалися, але знов щось знову гундосимо. Це для донечки. Я їй одразу не буду все давати, бо вона така пані. Буду потрохи їй печиво. Так, це теж для донечки. Барні. І ще. Дякую, дякую, дякую. Так, печиво. Тут не знаю, що. Щось замотане, важке. Можливо, мед. А може, згущенка. Не знаю. Потім подивлюся, бо однією рукою мені незручно. Або мед, або згущенка. Думаю, що мед. Клас. Клас, клас, клас. Так. Соломка.
Іриска, клас. <laughs> Згущенка. Оце у нас з Донею праздник живота буде. Так, не знаю, це треба виймати, вам показувати. Борошно. От треба було мені це, і тільки скупилася і борошно пакет купила, і цукор. Ну нічого, я ці оладки часто роблю. Дуже воно в мене швидко піде. Так, борошно, макарони, олія, цукор, макарошки, рис, спагетті, макарошки, макарошки, гречечка. Там я не знаю, хто у нас сховався. Сховався у нас булгур. Так, нут, нічого собі. <laughs> Прикольно. Груша. Груша намальована. Мабуть, груша консервована. Прикольно. Так, квасолька. Квасолька. І ще одна квасолька. І теж квасолька. Ось така класнюча, дуже така поживна <laughs> посилка. І для доні багато чого, і для нас, для двох. Боже, я просто в шоці, скільки всього. Дякувати, не передякувати. Ця чудова сім'я, яка вислала мені цю посилочку, вони забажали залишитися інкогніто, не схотіли, щоб я казала, від кого це. Я їм дуже-дуже вдячна, подякую ще особисто. Нехай вас Бог оберігає, всю вашу родину. Ви дуже-дуже класні, я вас дуже-дуже люблю. Просто дякувати, не передякувати.